Сьогоднішня тема – це домашня самостійна робота номер 3 з алгебри за 7 клас автора Істер за 2024 рік. Поїхали до першого завдання. Вкажіть вираз, що не є многочленом. Збоку ми бачимо приклад таких. Нам не підійде варіант Б, В і Г, бо це є підвид многочлена. Там, де в нас ділення, нам якраз таки підходить. Це не є многочлен. Друге завдання. К в дужках n-m. Нам потрібно k помножити на n, відняти k помножити на m. Можна зразу записати kn мінус km. Ми знаємо, що якщо у нас є щось перед дужками, ми почергово на кожне, що у нас є в дужках, множимо k на n, k на мінус m. І відповідь у нас буде варіант Г. Переходимо до третього. 4c плюс 8. Нам потрібно винести за дужку спільний множник. Третє завдання 4c плюс 8. І по відповідям бачимо, що нам треба винести за дужку спільний множник. Наприклад, у нас є 4 та 8, найменше з них є 4, 4 ділиться на 4 та 8 ділиться на 4, тобто ми можемо його винести за дужку. У нас тоді вийде як c плюс 2. Перевіряємо. 4 на c плюс 2, це як 4 помножити на c, плюс 4 помножити на 2, тобто вийде 4c плюс 8. Якраз те, що нам потрібно. І ми беремо дану відповідь, де у нас є варіант схожий, варіант Б, буде правильним. Наступне, якому з многочленів дорівнює вираз. Перемножити так само нам потрібно. У нас є х відняти 5 в дужках перемножити на х плюс 2. Нам потрібно х перемножити на х та х перемножити на 2, а потім мінус 5 перемножити на х та мінус 5 перемножити на плюс 2. Так і запишемо. Х помножити на х плюс х помножити на 2 мінус 5 помножити на х та мінус 5 помножити на плюс 2, або 2 просто запишемо. Тепер вже перемножимо. Х на х при множенні степені додаються. Степені тут перші, хоч цього і не видно. При множенні степені додаються, то в нас вийде друга степінь. Плюс х помножити на 2 буде 2х. Мінус 5 помножити на х буде 5х, мінус 5 помножити на 2 буде 10. Причому перші дії, які ми виконуємо всюди, паралельно це множення, тобто ми одночасно виконуємо множення 4 рази. Далі ми вже зводимо подібні доданки. У нас є 2х відняти 5х. 2х відняти 5х у нас вийде мінус 3х, тобто відповідь буде х квадрат мінус 3х мінус 10.
І нам підійде з тобою варіант Б. Повністю нам підходить по знакам і числам. Переходимо з тобою до п'ятого завдання. Подайте вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду. Нам потрібно прорішати його до кінця, відкрити всі дужки, звести подібні доданки і поскорочувати. Спочатку запишемо собі все, що є в даному завданні, перепишемо. Далі ти пишеш дорівнює і розкриваєш дужки. Якщо у нас перед дужками нічого немає, значить там є плюс, а якщо перед дужками є плюс, то суттєвої різниці у нас немає. Ми просто переписуємо те, що було в дужках, тільки без них. Тобто переписали те саме, нічого не міняючи, тільки без дужок. З 4m квадрат мінус 5 ми робимо те саме, бо перед ним є знак плюс. Тобто ми повністю все переписуємо. А от там, де у нас є мінус, нам прийдеться поміняти знаки. Тобто було 7m квадрат стане мінус 7m квадрат, було плюс 3 стане мінус 3. Тепер підкреслюємо подібні доданки. У нас є 3m квадрат плюс 4m квадрат мінус 7m квадрат. І в нас ще є мінус 5 мінус 3. 3m квадрат плюс 4m квадрат буде 7m квадрат. І відняти 7m квадрат, воно все скорочується, бо ви поклали на стіл 7 яблук і забрали. 3m квадрат плюс 4m квадрат, це вийде 7m квадрат, і відняти 7m квадрат у нас вийде нічого, тобто скоротиться. Чому? Тому що ви поклали на стіл 7 яблук і забрали. Плюс 7 мінус 7 скоротиться і вийде 0. У нас лишається мінус m, і в нас ще залишається число мінус 5 мінус 3, ну вийде мінус 8. Це й буде наша відповідь, варіант В повністю збігається. Переходимо до шостого. Розкладіть вираз на множники. Переписуємо спочатку з тобою. Після чого ми можемо, наприклад, з перших двох винести щось однакове, що і в першому доданку, і в другому в нас є однакове. Це буква А. Ми її винесемо за дужку. Тоді в нас лишиться m мінус n. З других двох ми можемо винести двійку, бо вона є подібною, але знак над знаком треба дуже сильно подумати. Щоб у нас в дужках вийшло те саме m мінус n, нам треба винести плюс 2 чи мінус 2. Нам потрібно винести мінус 2. Тоді в нас мінус 2 помножити на m буде мінус 2m. Мінус 2 помножити на мінус n дасть знак плюс 2n. Перевірку пройшло. Тепер що ми будемо робити? У нас є однакова дужка m мінус n. Ми її переписуємо тільки один раз. А в других дужках ми записуємо все те, що не потрапило в перші, тобто а мінус 2.
І шукаємо схожу відповідь. В нас з тобою правильна відповідь вийде варіант А. M-n, А-2. Тут важливий і порядок, як саме було m-n чи n-m, і чи було зі знаками все гаразд. Ти маєш право переписати один раз дужку, тільки якщо та дужка повністю ідентична. Якщо б в нас було m-n та n-m, ти би не мав права їх запихати, по суті, в одну. Сьоме завдання. Для якого значення х значення різниці одночлена 8х і многочлена 3х мінус 4х квадрат плюс 2 дорівнює значенню многочлена 3х плюс 4х квадрат мінус 4. Ми з тобою маємо різницю 8х та оцього всього виразу. Ми пишемо 8х, різниця це мінус, і весь цей вираз беремо у дужки. І воно в нас дорівнює значенню многочлена, переписуємо повністю все, що в нас є. Тепер різниця даних виразів дорівнює значенню многочлена. Все гаразд у нас сходиться. Тепер ми будемо розкривати дужки. Після того, як ми розкриємо дужки, ми з вами будемо все закидувати в один бік, наприклад, в лівий бік, всі ікси та числа. Після цього ми будемо спільні доданки з вами шукати, рахувати і тоді шукати уже х. Отже, поїхали, розкриваємо дужки. Так як в нас мінус перед дужками, то всередині дужок воно міняє знак. У нас вийде 8х мінус 3х. Замість мінуса буде плюс, замість плюса буде мінус. Все решта ми переписуємо. Далі ми з тобою маємо все закинути в один бік. Причому ми вже чітко бачимо, що 8х відняти 3х це буде 5х. Все решта ми переписуємо до дорівнює. І те, що у нас є після дорівнює, закидаємо в лівий бік. У нас при цьому поміняються знаки. Було 3х стане мінус 3х, було плюс 4х квадрат стане мінус 4х квадрат, було мінус 4 стане плюс 4. І дорівнює нулю, так як у нас з правого боку ми все позабирали. Тепер уже підкреслюємо, що у нас є з подібних доданків. 4х квадрат мінус 4х квадрат скоротиться. 5х відняти 3х буде 2х. Мінус 2 плюс 4 вийде плюс 2, яке дорівнює 0. Звідси ми з тобою знаємо, що щоб знайти х, нам треба перемістити число в правий бік. 2х буде дорівнювати мінус 2, бо якщо ми 2 закинемо в правий бік, поміняється знак. І звідси, щоб знайти х, треба те, що у нас є здалеку від х, поділити на те, що є біля нього. Тобто в нас вийде мінус 1. Х буде дорівнювати мінус 1.
Варіант В. Восьме завдання. Бачимо з тобою, що в нас є 297 помножити на 397 відняти 397 у другій степені. Найзручнішим способом означає, що треба знайти якийсь такий спосіб, щоб не рахувати це все і не множити. Бачимо з тобою, що в нас тут спільним є 397. Давай ми винесемо його за дужки. Тоді в нас залишиться 297 відняти ще одне таке 397. Бо 397 помножити на 397 буде 397 в другій степені. Тепер обрахуємо те, що є в дужках. У нас вийде з тобою мінус 100. Тобто в нас вийде 397 множене на мінус 100. Плюс на мінус дає мінус. 397 переписуємо і додаємо 2 нулі. Вийде мінус 39 700. Варіант Б. Знайдіть значення виразу, якщо х дорівнює 10,2. Щоб швидко це порахувати, спочатку ми маємо спростити сам вираз, а тоді вже підставити. Перепишемо його. Після чого ми будемо розкривати дужки. Х помножити на х буде х квадрат, х помножити на плюс 2 буде плюс 2х, мінус 5 на х буде мінус 5х, мінус 5 на плюс 2 стане мінус 10. Після цього ми бачимо, що в нас є дужки і ще знак мінус. Давай ми цей мінус перепишемо і в дужках відкриємо те, що у нас буде при множенні. Х на х, х квадрат, х на 4 вийде плюс 4х, мінус 7 на х вийде мінус 7х, та мінус 7 на плюс 4 стане знак мінус, а число 28. Закриваємо дужку. Пишемо після цього дорівнює. І що в нас вийде? Так як ми з тобою ще не можемо все скоротити, бо в нас ще є одні дужки, то ми перед дужками все списуємо, а вже розкривати дужки ми будемо акуратно міняючи знак, бо в нас перед ними є знак мінус. Було х квадрат стане мінус х квадрат і так далі. Замість плюса буде мінус, замість мінуса буде плюс. Тепер підкреслюємо подібні доданки. Х квадрат мінус х квадрат зразу пропаде, бо це в нас повністю однакові доданки, але з різними знаками. Далі в нас є 9х та мінус 9х. Воно скоротиться також. І в нас вийде число 28 мінус 10, це вийде 18. І це буде наша відповідь. Так як в даному випадку ми вирішили, все скоротили, і в нас вийшло 18, ми мали в кінці кінців підставити, що х дорівнює 10,2. Але нам немає де підставляти, бо тут немає х. Отже, наша відповідь буде 18.
Це вже значення виразу, по суті. Це вже знайдене значення виразу, по суті. Тому більше ми нічого тут не будемо обраховувати. Розв'яжіть рівняння х квадрат плюс 7х дорівнює 2 в дужці х плюс 7. Спочатку ми розкриваємо дужки. Все перед цим переписуємо. 2 множити на х вийде у нас 2х, 2 помножити на плюс 7 буде плюс 14. Далі ми все перекидаємо в лівий бік. При цьому ми міняємо знаки. Було 2х стане мінус 2х, було 14 стане мінус 14. Не спішимо з тобою 7х відняти 2х, тому що далі ти, в принципі, не знаєш, як рахувати це квадратне рівняння. Це вчать в 8-9 класі. Твоє завдання – це зробити максимально все, згрупувати по дужкам. Твоє завдання – це максимально згрупувати по дужкам, тобто винести спільний множник за дужку і, в принципі, зробити такі дві потужні дужки. Що ти зробиш? Давай ми з х квадрат і мінус 2х винесемо х, тоді в нас буде х мінус 2. Далі в нас є 7х і мінус 14. Давай звідси винесемо плюс 7, тоді в нас буде в дужках х відняти 2. Ти бачиш, що в тебе є дві однакові дужки, тому ти можеш записати її один раз, а в другій дужці записати все те, що туди не потрапило. При цьому при множенні дужка на дужку, якщо виходить 0, то або перша дужка дорівнює 0, або друга дужка дорівнює 0. Х перше вийде 2, а х друге вийде мінус 7. Це є наша відповідь. 2 і мінус 7 – це варіант А. Переходимо до 11-го. Значення виразу є кратним числу. Нам так само не потрібно обраховувати це все. Нам треба знайти такий шлях, щоб це, можливо, якось скоротилося, зменшилося, щоб нам не прийшлося рахувати 27 в четвертій степені. Що ми зробимо? Спочатку перепишемо. Далі ми згадуємо, що 27 – це взагалі-то 3 в третій степені. Далі ми обраховуємо саму степінь. У нас у дужці утворюється множення, тобто 3 множиться на 4. Вийде 3 в 12 відняти 3 в 9. Але ви не вчили, якщо що робити взагалі, якщо в нас є між основами віднімання. Єдине, що ми вчили, це винесення за дужки спільного множника. Давай ми з тобою винесемо найменше, це 3 в 9. Тоді в нас вийде як 3 в третій відняти 1. Чому так? 3 в третій помножити на 3 в дев'ятій, при множенні степені додаються 3 в 12, і 3 в дев'ятій помножити на 1 буде 3 в дев'ятій. Перевірили. Далі ми з тобою робимо що? Ми можемо записати, що 3 в третій – це все-таки 27. І якщо ми віднімемо, у нас вийде 3 в дев'ятій помножене на 26.
Тепер, кратне число – це означає, що наше число ділиться, в принципі, на нього. Тобто, в даному випадку 26 буде точно ділитись саме на себе, на одиницю, на 2, і 26 буде ділитися ще на 13. Яке з цих відповідей нам підходить? 26, 1, 2 та 13. У нас є відповідь 13, і нам воно повністю підходить. Знайдіть найбільше з чотирьох послідовних парних чисел, якщо добуток першого і третього чисел на 44 менший від добутку двох інших. Нам невідомо, які то послідовні парні числа, але ми можемо взяти, наприклад, х, парне число, наприклад, 2. Далі мало би бути 4, тобто на 2 більше. Далі би мало бути 6, тобто ще на 2 більше. І наступне мало би бути 8, тобто мало би бути на ще 2 більше. І так в нас вийде, що є парне число, і кожні 2 в нас виходить, по суті, наступне парне число. Нам треба взяти добуток першого та третього, і воно буде дорівнювати в нас як добуток двох інших, тобто х плюс 2 на х плюс 6. І в нас є така інформація, що перше і третє добуток на 44 менший від добутку двох інших. На 44 менший, тобто йому не вистачає 44, щоб бути таким, як те, що у нас є справа. Тобто нам треба додати до нього 44, щоб вийшло знак рівності. Ми з тобою записуємо, що у нас ліве додається до 44 і виходить праве. А тепер вже будемо розкривати повністю дужки і знаходити х. Х помножити на х буде х квадрат, х помножити на 4 буде плюс 4х, плюс 44 переписуємо. Далі у нас буде х на х, х квадрат, х на 6 буде 6х, плюс 2 на х буде плюс 2х, плюс 2 на плюс 6 буде плюс 12. Після цього ми перекидаємо всю праву частину в лівий бік, тобто міняємо знаки. Ліву частину ми переписуємо. Права в нас вийде такою: мінус х квадрат, мінус 6х, мінус 2х, мінус 12 дорівнює 0. Підкреслюємо спільні доданки. Х квадрат та мінус х квадрат скоротиться, 4х і мінус 6х мінус 2х у нас вийде з тобою мінус 4х. 44 мінус 12 у нас з тобою вийде плюс 32, яке дорівнює 0. І після цього ми запишемо, що у нас мінус 4х дорівнює 32, перекидаємо мінус 32, і звідси х дорівнює мінус 32, треба поділити на мінус 4. Мінус на мінус дає знак плюс, 32 поділити на 4 буде 8. Тобто, якщо в нас х дорівнює 8, тоді наступне послідовне парне буде 10, наступне після цього буде у нас уже 12, І ще наступне буде 14. Тобто в даному випадку найбільше парне буде 14. Установіть відповідність між виразами та многочленами, які їм тотожно дорівнюють. Поїхали з першим. Давайте я його спочатку перепишу. Нам потрібно розкрити дужки. Причому перед першою дужкою нічого нема, тому ми просто переписуємо, бо ми враховуємо, що якщо нічого не видно, значить там плюс. Далі в нас є мінус перед другою дужкою, тобто всередині дужок других в нас буде мінятись знак, коли ми вже відкриємо. Замість 2х куб буде мінус 2х куб і так далі. Після цього ми підкреслюємо спільні наші доданки. 3х куб відняти 2х куб, вийде такий 1х куб. Далі х квадрат плюс 4х квадрат буде плюс 5х у другій степені. Мінус 2х плюс 2х скоротиться і мінус 6 переписуємо. Маємо з тобою відповідь Б. Переходимо до другого. Перемножимо 2х квадрат на 3х. 2 на 3 дає 6, х квадрат на х, степені додаються, буде третя степінь. Після цього 2х квадрат на мінус 5, плюс на мінус дає мінус, 2 на 5 буде 10, буквочки переписуємо. Далі в нас іде таке мінус 5х на х квадрат, мінус на плюс дає мінус, 5 залишається, х на х квадрат буде х в третій степені, мінус на мінус дає знак плюс, 5 на 3 – 15 і х в другій степені. Тепер спільні доданки. 6х куб відняти 5х куб буде 1 такий х в кубі. Мінус 10х квадрат плюс 15х квадрат вийде плюс 5х квадрат. І наша відповідь буде варіант А. Переходимо до третього. Отже, будемо перемножувати х квадрат на х буде х в третій степені, х квадрат на мінус 1 буде мінус х квадрат, 6х на х буде плюс 6х в другій степені, плюс 6х на мінус 1 буде мінус 6х. Після цього підкреслюємо подібні, в нас тільки є посерединці. Мінус х квадрат плюс 6х квадрат в нас вийде з тобою. В нас вийде з тобою плюс 5х в другій степені. Все решта переписуємо, і в нас повністю співпадає з варіантом, я бачу, В. На цьому все. Якщо в тебе є зауваження до вирішення або якісь простіші методи, я дуже радо чекаю на тебе в коментарях, дуже цікавлюсь твоєю думкою і перечитую кожен коментар дбайливо і уважно. Став лайк, підписуйся і до зустрічі!